Що лянці ватні, які біля сталінських будинків стели будують, блядь, на, на родину, блядь, тризуб приліпили. Ви там взагалі рамси поплутали. Бідний Віталька не знає, що з вами там робити, блядь. Був би в нього великий такий кулемет на, на вісім тисяч патронів, він би вас всіх перестріляв би, йобаної матері. Але так має на вас терпіти з зеленим підаром. А ви зеленого цього гандона не скидуєте. Єрмака, він же ФСБшник, він, він здає, от зараз хочуть в той штаб Залужного розібрати. Хотять Наєва скинути, хотять всіх поскидувати, суки зелені. І щоб туди залізли кегебісти в штаб. Це буде жопа. Америка, блін, сказала, тоді буде жопа. І повна і вам жопа.